Егмане, ти відповіси за все. Вріж йому. Ну ж бо, сильніше, Соніку. Ще. Ауч! Твоя лисина мене вдарила. І це тільки початок кола, їжаку. Ха-ха-ха-ха. Ти програв. Ти програв, Маріо. Попрощайся зі життям. Ні, Соніку! Як ти міг, Егмане? Ти вбив його. Як ти міг, Боузере? Ти вбив його. Що? Моє тіло. Що відбувається? Отже, лялько, переглянемо твою особисту справу. Що? Відлипни від мене, санвузоле. Мої вуса прим'ялися. Що це за місце? Я не знаю. З тобою все зрозуміло. Ласкаво просимо до пекла. Ура! Це місце моєї сили. Що тут відбувається? Гей, відчиніть! Бувай. Щасливого пекла. А, допоможіть! Іди вже до раю. Чого стоїш? Затримуєш мені чергу. Стояти. Назбирають позитивних героїв. Нудно від цього раю. Та вимкніть же це божественне сяйво. У раю залишилося тільки одне місце. Вітання. Ауч. Що? Лише одне місце? Воно буде моїм. Не так швидко. Я хочу до раю. Обожнюю бійки. Ну, я пішов до раю. Отак. Ані руш. Що ж мені з вами вдіяти? О, я знаю. Ось цей кулак сюди. Арр. А ти біжи просто он туди. Чудово. Шоу починається. Ауч! Витівка вдалася. Хлопці, що ж мені з вами вдіяти? Стояти, ти нікуди не підеш. Слухаюсь, пане. Стійте смирно. Попкорн доведеться відкласти. Мамма мія. Отже, маю зірочки. Погана та хороша. Хто набере більше поганих зірочок, вирушить просто в пекло. Ха-ха-ха-ха. Ні-ні-ні, тільки не погана зірочка. Благаю. Ну, звичайно. Хто отримає хороші зірочки, йде до раю. Отак. Мені саме туди і треба. Стояти. Гей, не розпускай руки. Вивчимо ваші особисті справи. Ти чи ти? З кого почати? З тебе. Окей. Подивимось. А ось і перший випадок. У чому річ? Допоможи. Терміново достав цю батарею моїй ляльці. Вона зовсім без енергії. Врятуй її. Окей. Буде зроблено. Я приніс тобі батарею. Гей! Зрозуміло. Зараз, одну хвилинку.
Ну ось, тебе врятовано. Будь ласка, я був радий допомогти. Мені вже час. Рух зафіксовано. Рух зафіксовано. Що? Що? Ні, не треба. Що ти робиш? Трясця, я тут ні до чого. Пробач, Соніку, але це, вочевидь, погана зірочка. Тримай, ти на неї заслужив. Ні, ви не так зрозуміли. Я хотів допомогти. Сантехніка викликали? Що у вас зламалося? Кран. Окей, я полагоджу його. О, дякую. Я був радий допомогти. Тепер моя смертоносна ракета нарешті запрацює. Пуск. Що? Як ти міг допомогти Егману, Маріо? Серйозно? Мамма мія! Погана зірочка. Ні. <laughs> Лузер. Свята каналізація. Так нечесно. І годі насміхатися. <laughs> В тебе така сама погана зірка. Герой. Тиша. Я зробив багато добрих справ. Поглянь ще. Окей. Розгортай мою справу. Що за звук? О, крихітко. У чому річ? Чи в тебе все гаразд? Так. Що за справи? Годі грати під моїми вікнами. Від твоєї музики в мене зводить вставні щелепи. Припини цей галас. Негайно. Або я сам його зараз припиню. Акуратно. Ауч! Соніку, там ще. Дивись. Хто хоче добавки? Я прикрию тебе. Ауч! Крихітко. У мене великий запас. Обережніше. Соніку, вставай. Ні, годі. Ауч! Соніку, ти цілий? Мій хребет. Ну, я тебе зараз. О, ні. Сюрприз. О, ні. Я переміг. Ха-ха-ха-ха. Соніку, ти живий? Порядок. Трясця. Що за... Отак, я герой. Ні, я йому не вірю. Гаразд. Хороша зірочка твоя. Ну, чи ти це бачив, Маріо? Моя черга. Переглядай далі мою справу. Гаразд, який нетерплячий. Чудовий день. Ова, а ось і мій бонус. Чудово. Як же мені до нього дістатись? Ще трохи. Я до тебе доберусь, ящику. Точно, маю ідею. Мій улюблений гриб росту. Що там відбувається? Гей, малявко, хочеш м'яч? Спробуй дострибни. Що, не можеш? Ха-ха-ха, ти занадто дрібна. Тобі не бачити м'яча. Коротунка.
Тільки не сльози розпачу. А як же мій ящик? Гаразд, ящик зачекає. Доведеться допомогти. Ось, тримай. Що це? З'їж гриб і відразу виростеш у масштабі. Ова, дякую. Це було круто. Дякую. Завжди прошу. О-оу. Ну і хто тепер, малявка? Зіграємо, хлопчики, як скажеш. Побий мене, Боузере. Посуньтесь. Розійшлися. Отак. Супер Маріо. Ну що, це добра справа? Гаразд, ти заслужив на зірку. Отак. Підрахуємо результати. Одна погана і одна хороша. І в тебе одна погана і одна хороша. Це що, нічия? Ти вирушай у пекло. Я? Ні за що. Сам туди вирушай. Я? Ні. Фінальна битва. Камінь, ножиці, папір. Один, два, три. Один, два, три. Знову нічия. Ще раз. Прокляття. Жах. Знову нічия. Ага, у тебе випало пекло. І в мене також. Ні. І так щоразу. Скільки можна? Цього разу мені пощастить. Так, я проходжу до раю. Юху! Ні-ні-ні. Ну чому? Прощавай, Маріо. Маріо, що з тобою? О, я не знаю. Щось дивне відбувається. Чи в тебе все гаразд? Ауч, у чому річ? Допоможіть. Мамма мія!
Mamma mia!
Ауч! Це моє обличчя. Можна обережніше? Слава їжакам, ти живий. Маріо, ти прокинувся. Як ти? Як шкода. Що це з ним? О, та нічого особливого. Ходімо звідси. Допоможіть. Нарешті ми разом. Емі, а що тут сталося? Та так, нічого особливого. Я трохи захопилася. Ти просто чарівність. Я мушу бігти. Бувай. Отак. Сорок років такого не робив. Я повернувся. Хто тут король танцполу? Поворот і колесо. Привіт, Шинсоніку. Бачив, як вмію. Якийсь недоумок. Колесо. Чи ти бачив? Ти куди, агов? Вдруге помру з крінжу. Пане павуку, раді бачити. Панянку Егман, пекло, рай. О-оу. Зрозуміло. Хвилинку. Поталанило. На вас чекають у раю. Оце так сервіс. Хай щастить, павучку. Дякую, красуне. Телефонуй, на павутині повисимо. Чи ти зрозуміла жарт? А вже ж. Наступний. Шинсонік. Чи то мені в очах двоїться? О, це ж я. Ага, а вже ж. Бу, такий нервовий, чи ти магній пив. Нарешті, третю годину чекаю. Перепрошую, хвилинку. Я не годен більше чекати. Все, гори в пеклі, істеричко.
Лишенько. Не хочу. Отож бо нахабо. Соніку? Ой-ой, дуже рада бачити. Наступний. Я? Навряд чи. Ти авжеж. Мерщій. Гаразд, гаразд, йду. Та ні, не можу. То, може, до пекла? Та йду я, йду. Бу, злякався чи що? Та не бійся. Ласкаво прошу. Ну, ми переглянемо твою особисту справу. Що? Обережно. Соніку, ти врятував мені життя. Ще побачимося. Бувай. Приятелю, та не жениш ти так? Скільки, скільки? Радар не встигає. Воу, отакої. Фу, тільки попадися мені. Не все так однозначно кажеш. Я ж врятував людину. Так-так, а хто штрафи сплачуватиме, га? Чи підкажеш? Що? Та це лише одненький штраф. Гаразд, де там мій гаманець? О, чи карткою приймаєте? Поглянь, що можу. А що як так? Що, не очікувала на такий трюк, Люба? Словом, я сплачу, на тому й усе. Ще й про ці штрафи не забудь, ожуканцю. Отакої. Поглянь, що вмію. Що не очікував на такий трюк, любий? Дійсно, не очікував. Конфетті! Вуху! Все, все, це геть не весело. То що, через ці папірці я не потраплю до раю? Геть і не через це. Ото вже цей Сонік. Дарма, треба схопити іншого негідника. Постривайте, злодії. Не можна гаяти жодної хвилини. Знову ти? Агов, ти куди, га? Ау, ау, ау! Як ти його схопив? Агов, я кому кажу? Отакої жінка-кішка. Чи ти нормальний? Відпусти. А вже ж, помрій. Що? Ну як так? Не відбирай мій хліб. Так, чи ти серйозно? І ще й Дедпула. Ненавиджу. Ось той, кого ловити. Піду, заїм те горе. Ой, бос, комісар Сміт. Чудова робота, Соніку. О, радий служити, шефе. Країна тобою пишається. Брала би і собі приклад, офіцерку невдахо. Забирай речі і геть звідси. Нема чого штани марно протирати. Моїй кар'єрі гаплик. Як так сталося? Як мені забезпечити своїх п'ятьох діточок? Вибачте, матуся не впоралася. Проклинаю тебе, Соніку. Але ж я... Еге ж, заварив ти кашу. Сталася помилка. Я ж схопив злочинців. Усіх. Бонжур, їжачку. Ну, ми потанцюємо. Пліє, Дедпуле, вітаю. Перепрошую, що перервав, Люба. Так-так, прекрасний малюнок. Дуже реалістичний. Що? Я чую крик про допомогу. Допоможіть! Допоможіть! Хто-небудь! Моя сумочка. Тихіше ти. Віддай сумку по-доброму. Потрібна моя допомога.
Віддай сумку негайно. Вона моя, лузер. Це ваша сумка. Прошу. Дякую красно. Отакої. Жодного слова більше. На мене вже чекали. Ось вам мій останній танець. А він нічогенький. Отак. Все, чекай на мене, Росомахо. Запалимо. Зателефонуй мені, Егі Мегі. Ага, а цей гарненький. Гадаю, час звідси тікати. Ось тільки як саме. Думай, метикуй. Знаю, класика. На все добре, Люба. До порталу. Чи ти далеко зібрався? Юху! Один, два, три, чотири, п'ять. Фініш. З поверненням, їжачку. Мегі, благаю, дай мені шанс. Переглянь ще що-небудь. То як скажеш. Готово. Хочу піти на цей фільм. Тітонько, чи можна мені один квиток? Дитинко, тобі ще туди не можна. Казна що? Так нечесно. Я чекала на прем'єру. Ото вже ці дорослі. Чому це ти плачеш? Цей фільм вісім плюс, а мені лише шість. Хто тебе не пустив, га? Ось вона. За виграшки дам тому раду. За мною, міло. Мабуть, протяг. Йоху! Соніку, що то за неподобство, га? Такий моторошний монстр. Що? Новенька. Сподіваюся, тобі подобається робота, бо тебе звільнено. Але ж я... Жодних але. Забирайся геть із мого кінотеатру. Вихід онде. Бувай. Ось такі справи. Соніку, ти де? Відчиняйся, ну ж бо. Ну ж бо. Гаразд, зміню тактику. Соніку, Соніку. Цікавезно. Відчини. Ну ж бо, Соніку. Не вдається. Голіруч впораюся. Мої рученьки. Боляче. А, пекельний біль. О, дуже символічно. Ага, така дотепна. Ну, я зараз. Що? Добрий день, пане Боже. Чого ти тут тарабаниш? Я ж поспати намагаюся. Я навшпиньки зайду. Дзузьки, тиха година. Хочеш, не гнівай Господа, їжаче. Але ж не шуміти, диявол. До речі, про вовка промовка. Ні-ні, зачекай. То й що тобі потрібно, Соніку? Будь ласочка, я холофий. Крінжово до краю. Гаразд, я сьогодні не така вже й злостива. Ще одна спроба. Неймовірно, це ж ти. То що, дам цьому Соніку трохи роботи. Ой, звідки тут цей щиток, га? Знеструмити все. Я занурю всеньке місто в пітьму. То й що може статися в музеї? Що? Гадаю, електрика знову несправна. Мм, смакота. Аго, що відбувається, га? То й гаразд. Веселощі тільки розпочинаються. Побачимо, як наш герой все виправить. Удачі! Хто тут?
Ой-ой, знову ця Мегі. То як це полагодити, га? Знаю. Я сам стану електрикою. Хвилинку. Ось цього має вистачити. Спробую. Вімкнути. Це сюди. Цьому місту потрібен новий герой. Бережись, Егмане. Вуху! Що, з'їла облизня злодійко? А вже ж. Ось ти лиш поглянь, що було далі. Ти про що? Хочеш, гадаю, вдається. Фух, фух, оце так тренування. Мерщій, до мети. Що то за казна що? О, ніби все. То що ж, можна знову братися до роботи. Так-так. Втомився. Ой-ой, не можна зупинятися. Я вас не підведу, містяни. Вперед! Ось все гаразд. Тільки не це. Бос мене вколошкає. Венеціанська ваза. Ти мала лише одне завдання і не впоралася. Так-так, ані пари з вуст. Напевно, це не моє. Що? Ну, знаєш. Знаю, тут варто поприбирати. Що ж це за день? Пу-пу-пу. А я в чому завинив? Я ж хотів як краще. Стривай. Чого ще треба? А що скажеш щодо цього? Що? Поглянь на власні очі. Ти закохана в мене? Ага, оце дурненька. Що? Навіщо ви так? Хотіла стати дівчиною Соніка. Розмріялася. Поглузував з бідолашної косплеєрки. Чи ти мене взагалі слухав? Мені потрібно терміново до Емі Роуз. А вже ж, помрій, це не шкідливо. Наша світлина. Ха, такий тупцій. Ти жорстока. Що? Жінка-кішка? Хвилинку, в мене виникла ідея. Отакої. Боюся навіть уявити. Так, тату, не повіриш, хто до мене потрапив. Сама дам цьому раду. Я вже доросла. Збагнув? Няу-няу. Я кішка. Валер'янку забагато хильнула, либонь. Що? Пограйся зі мною, няу. Ауч! Чи це справді ти? А вже ж, я піду собі. Ані руш. Спершу нумо переглянемо твою особисту справу. Цікаво, цікаво. То що там? Жодна безпритульна тварина не втече. Ага, ось і перший кандидат. То що,